Труба товстостінна, стінка п'ять. Довжина, длина десь метр шістдесят, така висока, як один говорив, до кустушки. Вот. А діаметр у неї шістдесят майже. Да, шістдесят. Ну, то в мене телефон мало сліпак такий вже. Е, шістдесят треба її стиснути на сорок. Ото так водики. Ну, кувалду таку трубу, якби мож, ну то буде не дуже легко, та й не бистро, та й буде шумно. У мене сусіди люблять тишину. От так. І будемо її класти в прес. І будемо робити, як другий наш земляк казав на заробітках, тручил. Я, я перший раз в шістнадцять лет тручив. Вот так. І ми будемо робити тручил. Ну. Засунув я і збоку, бо прес то таке діло. У нас тут колись, колись, коли ми були, односилися ще до розвитих цивілізацій, та рядом є філіал, то на філіалі теж так, теж щось давили довге. Ото розказував мені очевидець, людина, яка там присутствувала. Вот. І воно все файно вихопило і розбило чоловікові, розбило чоловікові системний блок. Голову, то есть. Перебачте за мій плоский юмор. В общем, вухо одорвало, мало біди наробило. Ну. І чоловік став живий. Так, що? Так. Так. Ще мало треба. Вот. Один конець уже є. Ну, як казала одна моя знакома, один конец хорошо, а два еще лучше. Вот так. Файні форми, акуратні. Кувалду так все не получить, то точно. От. І то не факт, що получиться. Щось. Готово. Так це вдало. І саме головне, що вони якби не скручені. Унці, одинаково, одинаково сплюснуті. О, так що, якщо вам треба щось таке І спучити, стиснути. Можете прийти, я вам поможу. Приварити аж треба теж. Без сварки рідко се обходить таке діло. В общем, будьте здорові, всім пока. І опять привіт! Який порядок далі? Зараз до мене прийде мій старший друг і земляк Василь Михайлович. І ми будемо робити утулки. Утулки із старої труби гільзи гідроциліндра. От. Щоб то не робити з кругляка, того що там много токарної роботи, а Василь Михайлович не любить много точити, та й е, довго запрягає, в общем, довго запрягає. Вот, того ми зробимо то так. Я то все попроварюю. Ну, а далі вже Василь Михайлович то все розточить у розмір по сайлентблока. От так.
Так, тут буде треба починати.
Так що вас, вас не пече в рук?
Що?
Вас не пече в рук.
А. Так, покажи, ти каже, от із такої великої шайби треба зробити сяку втулку. Виїмка і робиться сяка втулка. Заварив, розточив і виходить то, що треба.
Готові втулочки порозточувані і даже попроточувані по наружному діаметру. Вот. А то було зовсім не обов'язково, і я говорив то не робити. Е, но, як говорив один чоловік, хто як обзивається, тот так сам називається. Вот. Е, Василь Михайлович мене часто обвиняє у тому, що я дуже дотошний. Ти, каже, Іване, дуже дотошний. Вот. А сам що зробив? Попроточував втулки по наружі, аби було файно. От, аби було файно. От так. Но, а про те, що я казав, довго запрягає, довго ся собирає, но быстро йде, быстро точить. Ну, дивіться. Хоп. Отак. Быстро точить. Ото файно, чисто. Фасочку я вже познімав, то все поокультурював. О. Щоб не, не травмувати, як один говорив. Знаєте, я все фрази, фрази ганяю. Не травмувати, щоб не травмувати тих, хто в темі. Отак. Но, то деталі, тут все допуски великі, того, що сюди будуть пресуватися, от що ся буде пресувати, газелівські туди. Там плюс-мінус міліметр, то діло таке. От. Ну, а то вже все теж підготовлено. Вже показую все. А потім вже якби готову конструкцію. Із готовий виріб. Отак. То будуть вуха. Отак будуть вуха. Но, а потім вже буде уварюватися сюди. То буде сюди варитися. От того я казав, що не треба знімати тіло. Сварка, сварка собі потягне мало щось там. Бо я казав, що то не грає велику роль, тому що тут резина своє діло компенсує. Ну, а ото вже я стискав для того, що сюди буде ті швеллера будуть сюди уварюватися. Якраз чітко під шовчик. І будемо варити. Готово. Тяги, бокові тяги стабілізатора поперечної устойчивості. Да?
Е, показую, які були внесені корективи, змінення і чого. Я не є сторонником лишнього веса і з лишньої мощності того всього зацепіть, варіть. От я не є того сторонником. Но я варив сюди метал четвертий. Метал варив все. От, воно ще гаряче, треба окультурити. Е, чого я так зробив? Того, що прийшов до мене чоловік, мнення якого я уважаю, і так, знаєте, подивив, поцопкав, поцопкав, закрив очі і каже, треба варити. Ну, та я що, мушуся слухати. От. Вот, так, заварив. Дальше. Друге. Я говорив, що тут будуть оті вуха бокові. Правильно? Вот так я говорив, да? Но так воно би було, якщо б робити так, як другі роблять, то есть копірувати. От. Но я зробив так. Чого? Того, що отот буде сталінблок приходити зверху. Ото, допустимо, якщо б тут були ті вуха. А в нього є оті виступи, і воно виступає. Як роблять? Як роблять? От ставлять оті вуха і їх роздвигають так, щоб опустився верхній кронштейн у стабілізатор, він вже йде від кабіни із тим. Або треба і сточувати із сталінблока. Ну, якщо сточити і звузити вуха, от пустити їх прямо за швеллером, так як положено, то буде така ймовірність, що буде затирати метал у метал, буде простукувати, в общем, буде затирати. Того так не роблять, роздвигають оті вуха. От. І якщо вже так буде, то ті вуха будуть варитися е, зверху. Зверху будуть варитися вуха від кронштейна, і їх вже можна пустити прямо, чітко, файно, прямо так, як треба. От. А от перестановка доданку сума не міняється. Суть не міняється, чи сталінблок там, чи там. А плюси виходять такі, що обслужити все, запресувати туди, так буде намного проще і, і удобно, чим пресувати його в окремий там кронштейн, верхній. Ну, розумієте, вже таке воно все. Май удобно. От. То я буду використовувати як е, макет на то. На отверстие сверлити. Тут ще є з цим робота. Но ми про стабілізатор. Дальше.
І ще який нюанс. Третє. Е, на задній тязі і на ту вже передній має бути одинакова длина, розстояние від точки до точки. Наприклад, от сюди і до сюди. Воно то є так. Но якщо вже ота точка буде туй, то в якоїсь, в якомусь проценту воно ся сміщає. Воно і годні бути такі невеликі разногласія по тому всьому чітко. Воно має все чітко сідати і лягати, щоб не клювало. От. От так воно якби вже виглядає в готовому варіанті, обвареному. От пример про то смещение центра точки. Ну, получається отак. Ото є свого рода якоби імітація подвески передньоприводного автомобіля. О. Ну, і якщо смістити ото сюди, на ту точку, не буде одна на одній лінії. Ну, получається якби сміщення. І я говорив, що може бути мінімальне разногласие. Но так люди роблять і їздять, і довольні. Що воно в будь-якому случаї робило б і так, якщо вуха поставити було. Но я кажу, що мені посоветували зробити так. Так. Так буде лучше. От. Ставитися воно буде на таку машину. От сюди, спереді. Сюди буде ставитися, а там уже труба. Ну от. Ну, то від заводського нічим не відрізняється. От. Що і все, що то, то все одно. От. Тут буде стабілізатор, а тут буде пружина. Ціла пружина, не огризок на три витка, а ціла. От так. Ну, тут є ще з чим поробити, та й якби то по скорості не все від мене зависить. Но тут є ще що показати, та й, та й, та й розказати. Щось покажемо, розкажемо, дасть Бог, поїдемо. Будьте здорові, всім пока.